Вітаю, шановні студенти! Мене звати Галина Буланчук, і сьогодні з вами ми розглянемо лінійні неоднорідні диференційні рівняння другого порядку зі сталими коефіцієнтами. Отже, таким рівнянням називається рівняння вигляду y два штриха мінус py штрих плюс q на y дорівнює f від x. Як бачите, дане рівняння є лінійним, y два штриха, y штрих і y входять в першій степені. <clears throat> Неоднорідне, оскільки права частина не дорівнює нулю, і е, коефіцієнти є сталі величини, p і q – це деякі числа. Розв'язок шукається у вигляді такої суми y з рисочкою плюс y з зірочкою. Y з рисочкою – це загальний розв'язок однорідного рівняння, тобто коли у нас права частина дорівнює нулю, є окреме відео, і ви можете подивитися, як його шукають. І y з зірочкою – це частинний розв'язок неоднорідного рівняння. Тобто задача фактично зводиться, ця задача нам відома, так? І задача фактично зводиться до пошуку y з зірочкою частинного розв'язку неоднорідного рівняння. І знайти його можна не завжди, а лише в окремих випадках. Цих випадків декілька, коли права частина має певний вигляд. І сьогодні ми розглянемо випадок, якщо права частина має ось такий вигляд. P N від x – це у нас деякий многочлен n-того степеня, є в степені помножений на є в степені альфа х. І тут у нас розпадаються на два випадки. Перший випадок, якщо альфа не є коренем характеристичного рівняння, тоді у нас y з зірочкою шукається в такому вигляді, як і права частина, але тут стоїть невідомий многочлен Q N від x такого ж степеня на є в степені альфа х. Якщо ж альфа є коренем характеристичного рівняння, тоді ми розв'язок шукаємо в такому вигляді. R у нас тут домножаємо ще на х степені r, де r у нас це кратність кореня. Як це зробити, давайте розглянемо на прикладі.
Нехай ми маємо таке рівняння y два штриха мінус п'ять y штрих плюс шість y дорівнює три на e в степені два ікс. Розв'язок будемо шукати у вигляді y з рисочкою плюс y зірочкою. Y з рисочкою загальний розв'язок однорідного, y зірочкою частинний розв'язок неоднорідного рівняння. Знайдемо y з рисочкою. Для цього запишемо однорідне рівняння. Y два штриха мінус п'ять y штрих плюс шість y дорівнює нулю. Складемо характеристичне рівняння. Це буде k квадрат мінус п'ять ка плюс шість дорівнює нулю. За теоремою Вієта добуток коренів має дорівнювати три, сума дорівнювати п'ять. Це корені ка один дорівнює два, ка два дорівнює три. Корені дійсні, різні. Тоді у нас y з рисочкою буде мати вигляд це один на e в степені два ікс плюс це два на e в степені три ікс. Це наш загальний розв'язок однорідного рівняння. Тепер знайдемо частинний розв'язок неоднорідного, тобто y з зірочкою. Y зірочкою дорівнює. Дивимось на праву частину. Тут стоїть три, три – це многочлен нульового степеня. Ми ставимо довільну сталу А, яку треба буде знайти. Далі дивимось, два, яке стоїть тут, відповідає кореню характеристичного рівняння k дорівнює два. Такий корінь є серед наших коренів, кратність його одиниця, тому ми домножаємо на х і на e в степені два ікс. Оце буде наше y з зірочкою. А ми можемо знайти, підставивши y зірочкою і його похідні в наше рівняння. Знайдемо похідні y зірочкою штрих буде А у нас виноситься за знак похідної, і тут іде похідна добутку, буде e в степені два ікс плюс х на e в степені два ікс і помножено на два. Дорівнює а е в степені два ікс плюс два а ікс на e в степені два ікс. Це перша похідна, друга похідна y зірочкою, два штриха дорівнює. Буде два а e в степені два ікс плюс два а виносимо, беремо похідну знову, e в степені два ікс плюс х на e в степені два ікс і помножено на два. Дорівнює. Розкриємо дужки і спростимо цей вираз. два а е в степені два ікс плюс два а е в степені два ікс плюс чотири а х на e в степені два ікс. І дорівнює чотири а е в степені два ікс плюс чотири а х на e в степені два ікс. Підставимо знайдені похідні в наше рівняння. <clears throat> Будемо мати чотири а е в степені два ікс плюс чотири а х е в степені два ікс мінус п'ять ігрек штрих мінус п'ять а е в степені два ікс мінус десять а х е в степені два ікс і плюс шість ігрек плюс шість а х е в степені два ікс, і це повинно дорівнювати три е в степені два ікс. Беремо подібні, буде чотири а х плюс шість а х і мінус десять а х, це у нас все скорочується. Залишається у нас чотири а мінус п'ять а, це буде мінус а е в степені два ікс дорівнює три е в степені два ікс. І звідси маємо, що а дорівнює мінус три, тобто y зірочкою дорівнює мінус три х на е в степені два ікс. І запишемо таким чином загальний розв'язок, який у нас вийшов.
Ось було наше y з рисочкою. І ми знайшли y з зірочкою. Y з зірочкою. Y дорівнює y з рисочкою плюс y з зірочкою дорівнює c один e в степені два ікс плюс c два e в степені три ікс мінус три ікс на e в степені два ікс.